Ось чому, щоб уникнути катастроф у разі піднесення віруючих пілотів, у кабіні літака обов'язково має бути пілот, який не вірить у Бога. Він залишиться і далі керуватиме літаком. Таким чином можна буде уникнути багатьох лих і катастроф, адже тисячі літаків перебувають у повітрі, і при зникненні пілотів повітряні судна можуть потрапити у аварії. Часто рейси перевозять непростих та значущих людей світу, які хочуть мати максимальну безпеку. Тому враховується все, зокрема і початки вчення Христа про покаяння, хрещення, визнання влади Божої, про воскресіння мертвих та суд Божий. Сильні світу знають про пророцтва і передбачення судного дня планети. Тож вже зараз ви можете написати нам, і ми допоможемо вам вивчати основи християнства і бути під захистом Бога.
Коли ж розпочнеться судний день землі? Відповідно до пророцтв книги Апокаліпсис, останньої книги Біблії, даної самим Христом, початок судного дня ознаменується відкриттям шостої печатки Апокаліпсису. Того дня люди будуть кричати з бункерів у скелях і горах: «Упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, адже прийшов великий день його гніву». Події судного дня настільки катастрофічні, що їм немає аналогів в історії планети.